16-й тур чемпіонату України з футболу у другій лізі сьогодні завершується двома поєдинками. Один із них відбудеться за кілька миттєвостей у Хмельницькому. Місцева команда Поділля приймає Енергію з Нової Каховки. 13-та та остання команда сьогодні зустрічаються на стадіоні Поділля. У хмельничан 7 очок. Більш ніж вдвічі більше у Енергії, у них 15 балів, але в останніх чотирьох поєдинках команда з Нової Каховки здобула лише одне очко. Подоляни ж натомість у попередньому матчі програли в Одесі Реал Фармі за рівної гри, за, можливо, навіть більшої кількості створених нагод. Програли кінцівку матчу, а перед цим у Хмельницькому нарешті здобули довгоочікувану перемогу, перемігши івано-франківський Тепловик з рахунком 2-1. Та Енергія, я думаю, ті вболівальники, які бодай трішки слідкують за українським футболом, принаймні за прем'єр-лігою. Зараз перший момент може бути в Енергії, удар по воротах. І 1-0 стає рахунок. Енергія забиває у нас уже на старті матчу.
Забив Ярослав Прокопчук, номер 13.
Саме так, на третій хвилині пропускають подоляни. Журко за бокову вибиває, але тут забули гравця знову. І ще один момент біля воріт хмельницької команди. І вибачає зараз хмельничан. Встигає повернутися, але там два суперники. Один з них таки проходить у штрафну зону і буде простріл на перехопленні Ліповуз. Але тут все-таки напрошується подача від воріт. Вона є такою. Грає голкіпер. Вибиває м'яч, щоправда, не до у енергетиків. Непогана подача, удар по воротах, дають пробити зараз. Підхоплюють м'яч гості, знову Шевченко. Є передача у штрафний майданчик і навіть удар по воротах. Але ні, без фолу цього разу, хоча відверто Олексій чіпляв свого суперника. Подача Дідяєва. М'яч виходить. І втрачає м'яч Колесников. Якубов. Немає нікого справа, тому Якубов пробиває. Старченко міг зараз привести собі. Є простор у Андрія в центрі. Грає на Якубова, не дуже впевнено зіграв. Дідяєв виконує передачу. Тут небезпечна яка скидка. І що? І таке 2-0. Дала положення поза грою, здається, фіксує арбітр. Колесников відпустив м'яч Олексій за бокову лінію. 52 хвилина.
Так, Степаненко. Удар! Просто в руки голкіперу, який знову не фіксує м'яч. І не розібрався зараз в цьому суперника. Партнери відкрилися, Якубов, здається, він в офсайд заліз. Ось Сурник зараз виконує передачу. Перехоплює її Старченко. Фаюк. Небезпечну передачу віддав. Дійшов м'яч до Шастала. То ще далі на фланг. Удар. І блокує зараз Ліповуз. Ну і на підборі лише Орошкевич залишився. Зараз є подача, є удар. І добити можна. Як же ж тут не добивають зараз. Костишин. Шпиця. Пройшов по флангу Роман, прострілює в центр і можна збити. Є удар, але якимось дивом його блокують. Ще одна скидка, Шпиця м'яч зупиняє, б'є по воротах. Не буде зараховано цей гол, тому що ще раніше сфіксував положення поза грою в Шпиці. Ну і візуально здалося, що таки на півметра Шпиця заліз положення поза грою в цьому епізоді. І якраз Шастал пробиває і забиває другий гол. 2-0 рахунок стає. Дмитро Шастал зі штрафного подвоює перевагу Новокаховської енергії. Ну, ідеально він виконав цей удар, звичайно. Шансів у Савчука було дуже мало.
Ворота команди Поділля.
Є подача з кутового і Бабак пробивав, і там Алішер на... Але м'яч і далі у енергії. Ось тут буде перехоплення у хмельницької команди. Нарешті класна передача на Якубова. Він уникнув офсайду. Віч-навіч виходить Алішер Якубов. І не переграє Старченко зараз. Удар Якубова. М'яч прикочується до рук Старченка, і той навіть спершу. 0-2. Хмельницький Поділля програє в 16-му турі чемпіонату України енергії з Нової Каховки. Третя хвилина. Ярослав Прокіпчук, 79-та. Дмитро Шастал, автори забитих голів в нашому матчі. Наступний поєдинок хмельничани зіграють в Маріуполі проти другого складу Іллічівця. Це буде 6 листопада.